Вітаємо мешканців та гостей нашої громади. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити особливий день – День Державного прапора України. Наш прапор – це не просто символ державності, це знак єдності нашого народу, пам'ять про предків, які боролися за свободу, і віра у наших сучасних героїв, що боронять рідну землю. Синьо-жовтий стяг – символ ясного мирного неба над Україною і золотих нив, які годують нашу землю. Прапор майорів на барикадах Революції Гідності, над нашими містами та селами, на фронті поруч з нашими захисниками. Він єднає українців, надихає на добрі справи, додає сил у боротьбі за незалежність. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за свободу України, і тих, хто щодня захищає її кордони. Ми піднімемо свій дух, схилимо голови в пам'ять про героїв і ще раз підтвердимо, що любов до батьківщини живе в кожному серці. У цей святковий день почесне право підняти державний прапор України на території Богуславської міської територіальної громади надається лейтенанту Шкарабі Миколі Володимировичу та солдату Митрофановій Ірині Сергіївні. А також підняти прапор Богуславської громади право надається молодшому сержанту Бруску Євгенію Вікторовичу та солдату Капустенко Мирославі Володимирівні. Підняти прапори урочистості з нагоди Дня Державного прапора України та тридцять четвертої річниці незалежності України оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зупинимо свій подих і серце на мить, щоб подумки доторкнутися до тих, хто вже не серед нас, але назавжди залишився у наших серцях. Хай ця хвилина мовчання стане знаком глибокої вдячності, поваги та пам'яті про тих, хто ціною власного життя зберіг нам мир, свободу та майбутнє. Настав момент, коли ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Пам'ятники, до яких ми зараз покладемо квіти, нагадують нам про героїв Небесної Сотні, полеглих захисників на сході України та видатних особистостей, які своєю працею та боротьбою утверджували нашу державність. Кожна квітка, покладена сьогодні, це символ вдячності, шани та пам'яті, символ того, що ми пам'ятаємо і шануємо тих, хто стояв на захисті нашої батьківщини. Право покласти квіти шани до пам'ятника величному кобзареві українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку надається кращим здобувачам освіти опорного закладу освіти Богуславського навчально-виховного об'єднання ліцей номер три Мала академія наук Софії Ткалич та Владиславу Гуртиму.
Право покласти квіти до підніжжя пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні надається кращим здобувачам освіти опорного закладу освіти Богуславського академічного ліцею номер один Олександрі Козловській та Макару Махині. Право покласти квіти до пам'ятного знаку загиблим землякам у російсько-українській війні надається кращим здобувачам освіти опорного закладу освіти Богуславського ліцею номер два Марії Дудці та Назару Великороду. Рівняння на квіти шани.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами.
До вітального слова запрошується міський голова Віталій Миколайович Хоменко.
Шановні колеги, друзі, побратими, посестри, земляки. Кожного року весь український народ двадцять третього серпня відзначає День Державного прапора України, який був затверджений Верховною Радою України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Державний прапор – це символ і гордість українського народу. Він створений з двох кольорів. Синій – це безмежне небо, жовтий – це золоті колоски нашої української пшениці. Державний прапор – це символ суверенітету. З ним наші військові йдуть у бій. Вони ставлять його на деокупованих територіях, на завойованих територіях. За державний прапор наші українці віддають життя. Кожен український народ від малого до старого пишається нашим українським прапором. Дай Бог, щоб він майорів у всіх куточках світу, де живуть наші українці. Слава Україні!
Дякую.
Слово для привітання надається депутату Київської обласної ради Арташесу Гарніковичу Татояну.
Доброго дня, шановні друзі. Хвилююча мить, і дійсно занадто велику ціну ми платимо сьогодні за існування нашої країни. Е, нашими державними символами являються і прапор, і герб. І за цей прапор сьогодні проливається дуже велика кров. Платиться дуже велика е, плата за те, що він сьогодні існує. Вітаю нас з цим чудовим днем. Побільше таких нам перемог, щоб ми нарешті здобули ту незалежність, щоб ті орки від нас відцепились, щоб Україна жила, процвітала. З Днем Державного прапора України!
Для вручення нагород посмертно запрошується начальник четвертого відділу Обухівського Р Т Ц К С П підполковник Бойко Володимир Григорович.
Шановна громадо, шановні запрошені, рідні, близькі, побратими. Ту ціну, яку ми зараз платимо за те, щоб здобути перемогу, кого втрачаємо, за кого діти плачуть, за ким діти плачуть, батьки, дружини. Вічна їм слава і пам'ять у наших серцях. Нагороди, які я хочу сьогодні вручити, це нагороди за те, що ми з вами тут знаходимося, дихаємо, любуємося небом, квітами і раді, що поки що вони нам давали мир і спокій на нашій території. Вічна слава їм. Дяка батькам, які виховали таких синів. Будемо чекати перемоги і добиватися перемоги.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджується посмертно Маришев Анатолій Олександрович. Відповідно до указу Президента України номер сімсот сорок три від тридцять першого жовтня двадцять четвертого року. Нагороду отримує дружина Маришева Ольга Олександрівна.
Нагороджений не посмертно. Він цей орден отримав, будучи ще живим. Тримайте, бережіть себе, бережіть вас людей. Вибачте, що не врятували, вибачте, що не вберегли. І ми будемо пам'ятати, всі покоління повинні пам'ятати кожного з ваших.
Указом Президента України номер дев'яносто два від двадцятого лютого двадцять п'ятого року орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Подрєзов Сергій Миколайович. Орден отримує дружина Подрєзова Людмила Григорівна.
Людмила Григорівна, прийміть цей орден в пам'ять. Бережіть, ми всі будемо її шанувати.
Указом Президента України номер дев'яносто один від двадцятого лютого двадцять п'ятого року орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Рубцов Сергій Сергійович. Отримує дружина Мущенко Любов Володимирівна.
Людмила Володимирівна, прийміть цю нагороду для себе і ми, і ми будемо пам'ятати. Все. Вибачте, що не врятували, вибачте. Подвиг.
Указом Президента України номер триста десять від двадцятого травня двадцять п'ятого року орденом за мужність третього ступені посмертно нагороджується Бліженський Данило Ігорович. Отримує дружина Лаврова Людмила Анатоліївна.
Володимир Анатолійович, прийміть пам'ять. Як ми історії пам'ятати пам'ятати країни. Слава і пам'ять нашим героям. І до перемоги!
Ми з гордістю кожного разу дивимося, як піднімається український прапор, як символ незламності героїчного українського народу. Усвідомлюємо причетність до наших тисячолітніх традицій і великого майбутнього. Український прапор – це символ держави. Він майорить над переможцями, його бояться вороги, його повернення з нетерпінням чекають на всіх наших землях. І він неодмінно там буде. То не, тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини.
Народилась в Україні, в місті Богуславі, і на цій святій землі знають Ярослава, і на цій святій землі знають Ярослава, там, де річка в'ється, історія століть, на трьох горбах високих Богуслав стоїть, на трьох горбах високих Богуслав стоїть, мати рось тече, скелясті береги, пісню солов'їну чути навкруги, пісню солов'їну чути навкруги. Їдуть до нас гості, щоб нас побувати, велич нашої краси світу показати, велич нашої краси світу показати. Є у нас скала могутня, острів Кам'яна коса, краєвиди незабутні, чарівна краса, краєвиди незабутні, чарівна краса. Мати рось тече, скелясті береги, пісню солов'їну чути навкруги, пісню солов'їну чути навкруги. На горі високій монастир стоїть, святістю покритий, пам'ять всіх століть, святістю покритий, пам'ять всіх століть, сивочолі береги голови б склонили, велич рідної ріки вони боронили, велич рідної ріки вони боронили. Мати рось тече, скелясті береги, пісню солов'їну чути навкруги, пісню солов'їну чути навкруги. Є в нас в Богуславі своя Роксолана, що звільнила козаків з полону хана, що звільнила козаків з полону хана. Народила земля наша видатних митців, і художніх, і письменних, кобзарів, співців, і художніх, і письменних, кобзарів, співців. Мати рось тече, Скелясті береги, пісню солов'їну чути навкруги, пісню солов'їну чути навкруги, і повсюди лине неповторна слава, пишаємось тобою, рідний Богуславе, пишаюся тобою, рідний Богуславе.
Вітаємо з Днем Державного прапора України!